Ми є фільм з такою назвою презентували у Кропивницькому. Це волонтерський проект про те, як живеться особливим людям. Головна ідея стрічки – показати, що інфраструктура і державна політика у напрямку людей з інвалідністю недосконала. На прем'єрі фільму з його героями познайомилася Марія Староста.
Першими на прем'єру приїхали герої фільму – люди з обмеженими можливостями. Один із них – Владислав Чайка. Хлопець став інвалідом першої групи після аварії.
В житті я стикаюсь найбільше з проблемами, це зі своїм тілом. Воно інколи не хоче слухати мене. І ну, часто на подвір'ї немає пандусів, ну, щоб заїжджати. Приходиться кружляти, шукати, куди заїдеш.
Владислав з іншими героями фільму сьогодні бачиться вперше.
Ми розрахували історію таким чином, щоб показати всі проблеми, і проблеми дітей, і проблеми випадковості, прикрих життєвих випадковостей, і проблеми хвороб. Тобто ідея також цього фільму в тому, що ніхто в нас не застрахований від інвалідності. І одна секунда може змінити наше життя назавжди.
У фільмі шість історій особливих людей про їх повсякденне життя. Серед них й дитячі, які починаються ще з народження.
Ко мне приходила врач-педиатр, и она сказала, что ну, пиши отказной и отказывайся от него. Слава богу, я не отказалась. Я рада этому, потому что для меня он моя жизнь.
У фільмі батьки дітей намагаються донести до глядача те, з якими проблемами їм та їхнім дітям доводиться зіштовхуватись кожного дня.
Мы добираемся, допустим, до школы, это, ну, километра два с лишним точно, через путя, которые они в некоторых местах не оборудованы для переезда и перехода пешеходов, грубо говоря. Думаю, может, хоть как бы проснется наше государство или наше там начальство, то есть это самое, в этом плане, понимаете? Да, Бодич?
Інші історії вже дорослих людей. Кожен розповідає про своє життя в інвалідному візку.
Просто я показала, как я живу, чтобы никто не боялся и не унижал, например. Чтоб поняли, чтобы не проходили мимо, вот, например, на бордюрку заскакивать, то хотя бы не проходили там, знаешь, я ничего не вижу, а просто спросили: «Вам помочь?»
Над створенням фільму команда волонтерів працювала 8 місяців.
Найскладніше було, мабуть, після того, як ти з ними поспілкуєшся, з цими людьми, жити далі. Тим вчорашнім життям, коли ти ходив як здорова людина, ти не дивився вниз, ти не дивився навкруги, ти дивився або у смартфона, або дивився, ну, на дівчат, на гарненьких, Або дивився будь-куди, але не дивився навкруги, не дивився, а, до речі, може, комусь дійсно потрібна допомога.
На прем'єру з'їхались не лише герої фільму, а й особливі люди з районів області.
У нас приїхало 11 таких ну, дітей, людей, ну, у нас вже чоловіки, які мають з обмеженими можливостями, є інваліди першої та другої групи. Ми приїхали, тому що це теж наша біль. Ми їх бачимо. У нас в інтернаті 150 осіб таких.
До кінця фільму пустували лише ті місця, на яких мали б сидіти особливі гості.
На превеликий жаль, взагалі не з'явилася влада, хоча близько 2 місяців ми розсилали листи, дублювали їх, в облдержадміністрації висить банер, в міськраді висить банер, але нас проігнорували, тому що тема дійсно, яка потребує уваги, і я думаю, що всі присутні, ті люди, які небайдужі так чи інакше зв'язані з цією проблематикою, мали би велику кількість запитань до тих людей.
Втім, герої все ж мають надію, що їх, людей з особливими потребами, почують. Фільм незабаром з'явиться в інтернеті, його уже переклали на англійську мову і планують показати в Європі.
Щастя — це любов. Любити потрібно країну, в якій проживаєш. Трави колосяться покосами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна. Я не хочу писати віршів сумних про тих, що живеться в рідному краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою свою.
Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.